Всім привіт! Мене звати Світлана, я лікарка-дерматологиня і це мій затишний блог на YouTube, де я показую своє життя в Німеччині, ділюся якимись корисними порадами по саморозвитку і, звісно, розповідаю про догляд за шкірою. І сьогодні в нас нова рубрика «Фаворити сезону». Тут я буду ділитися своїми улюбленими косметичними засобами, книгами, фільмами, якимись подіями, які я відвідала, можливо, одяг, який я носила найбільше, тобто улюбленими речами з різних сфер, які я для себе відкрила або якими я найчастіше користувалася цього сезону. Що ж, давайте починати. Я тут собі підготувала невеличкі нотатки, тому буду сюди підглядати. І давайте почнемо з косметики, з моєї профільної сфери, <laughs> скажімо так. Розкажу вам, чим я користувалась цей сезон, що я нового затестила і що мені особливо сподобалось. І перший засіб – це сироватка з ніацинамідом та цинком. Чесно сказати, я не очікувала від неї якогось мега-результату, і взагалі, в принципі, в мене не було до неї багато очікувань, тому що я вже раніше користувалась ніацинамідом. Правда, це був ніацинамід від Косдебаха, там було 10% ніацинаміду і цинк також в складі. Але тоді я не побачила такого прям якогось вау-ефекту, вона класно зволожувала, вона трошки освітлювала там якісь плямки постакне, але та сироватка якось мене, знаєте, не вразила. В цій сироватці від SkinLab більша концентрація ніацинаміду, тут 20%, і також є в складі цинк, який матує шкіру і працює із себорегуляцією. Так от, від цієї сироватки я побачила той самий ефект, який я хочу бачити від ніацинаміду. Це таке освітлення шкіри, вирівнювання тону і робота з плямками постакне. Тому після використання цієї сироватки я побачила, що шкіра прям ніби сяє так зсередини, знаєте, за рахунок того, що вирівнявся тон і шкіра стала більш зволоженою, і це дало таке розрівнення рельєфу, яке дає дійсно природне сяйво і здоровий вигляд. До того ж, ця сироватка не липка. Наприклад, в порівнянні з Косдебаха, Косдебаха має таку більш густу текстуру, більш таку слизову. А ця більш водяниста. Я теж таке люблю, тому теж за це їй плюсик. Наступний засіб – це крем для тіла із саліциловою кислотою від Q+A. Я вже його показувала у моєму відео про організацію полички з косметикою. Я його використовую для роботи з гіперкератозом на шкірі тіла. Саліцилова кислота класно з ним працює, класно відлущує ороговілі клітини І до того ж цей крем має дуже легеньку текстуру і він приємно пахне, тому його зручно використовувати на кожен день. Якщо теж з чимось порівняти, раніше я використовувала крем від CeraVe з саліциловою кислотою, він теж дуже класний, але CeraVe він більш такий зволожуючий, і він більш густий і такий прям дуже щільний за текстурою, прям жирний, знаєте. Тому прям на кожен день мені не дуже хочеться його наносити, тому що залишається трошки таке відчуття жирності на шкірі, але при цьому він класно зволожує. Ось цей крем від Q+A не дає такого сильного зволоження, але він швидше поглинається. Тому, наприклад, на кожен день мені його використовувати комфортніше. Тому якщо у вас теж шкіра схильна до гіперкератозу, ось тут на плечах чи на стегнах формуються такі червоні цяточки навколо волосяних фолікулів, я вам теж раджу спробувати засоби або з сечовиною, або з саліциловою кислотою, і я думаю, що ви побачите ефект. Єдине, що потрібно покористуватися ним тривало, десь місяць точно на щоденній основі, щоб відчути результат, тобто це не миттєвий ефект. Наступний засіб – це шампунь від Dr. For Hair. Це насправді перший засіб за дуже багато років, який мені підійшов і який не викликав загострення себорейного дерматиту. Тому що в мене шкіра схильна до себорейного дерматиту, і якщо я мию якимось шампунем нелікувальним, то в мене одразу стається загострення. Тому я дуже рада, що я знайшла цей шампунь і можу ним користуватись. Він такий середньо промиваючий, знаєте, він не вимиває шкіру до скрипу, але при цьому гарно очищає і після нього є таке відчуття свіжості на шкірі. При цьому він не сушить волосяне полотно, що також дуже важливо, і має такий приємний, трав'яний, ненав'язливий аромат. Тому мені подобається. Наступна знахідка – це бальзам для губ від Lips з ароматом київського торту. У мене чомусь цієї осені була така ностальгія, і я дуже хотіла постійно київського торту. <laughs> Я навіть коли приїхала в Київ, я собі його купила і з'їла. І я думаю, що от я на наступному тижні знову їду в Київ, я, мабуть, його собі знову куплю і знову <laughs> поїм. Я коли відкрила і подивилась склад цього бальзаму, я була приємно здивована, тому що там багато олій, які будуть гарно зволожувати губи, і при цьому немає мікропластику в складі. І по ефекту він дійсно хороший, він досить гарно так зволожує губи, він абсолютно прозорий, не має ніякого там тону і має ось цей запах київського торту. Тому мені подобається, я користуюся. І останній пункт із косметики – це маска для кучерявого волосся від Aveda. Мені подобається її текстура, те, що вона не рідка, а така більш густа, щільна.
Вона гарно зволожує, так напитує волосся, після неї волосся відчувається м'яким дуже на дотик, при цьому вона його не обтяжує, що теж важливо для кудрявого волосся. І мені дуже подобається її аромат, вона має такий трав'яний насичений запах, який мені постійно нагадує запах в бані. Останнім часом я полюбила ходити в баню, я про це розповідала у відео про дофамінове меню, залишу вам підказочку тут. Коли я наношу цю маску, в мене починається такий спа-ритуал вдома. Наступний блок – це квартира і різні знахідки для дому. Ви знаєте, що я нещодавно переїхала, тому я все ще продовжую робити свою квартиру більш затишною, докуповую якісь дрібнички маленькі, тому поділюся своїми знахідками цього сезону. Головна така покупка сезону – це вініловий програвач. Я не знаю, це якийсь вплив Берліну, мені здається. Я коли сюди приїхала, мені захотілося його купити. От з першого дня буквально, як я заїхала в Берлін. У мене чомусь, знаєте, такі асоціації, коли хтось каже про берлінську квартиру, я одразу собі уявляю таку ось цю затишну квартирку в старому будинку, там, де стоїть віниловий програвач, такий паркет лежить на підлозі, і скрізь багато рослинок, і така, типу, я не знаю, як назвати цей стиль меблів, така, типу, артхаусна якась обстановочка, і оце все відбувається. От, <laughs> і чомусь мені захотілося цей програвач. І насправді, блін, це така класна покупка, він так додає атмосфери. У мене поки що тільки дві платівки, це Біллі Айліш, альбом її останній, і Френк Сінатра, новорічні пісні. Я дуже хочу собі ще докупити кілька нових платівок, тому що мені вже мало, я вже хочу колекцію собі. От, але я справді включаю його вечорами, і це так класно взагалі слухати музику не в навушниках, а ось так, щоб вона лунала на весь дім. Це дуже прикольно, я не знаю. <laughs> Плюс він ще такого червоного кольору, і мені здається, що це додає теж такої різдвяної якоїсь атмосфери. Коротше, я дуже задоволена цією покупкою. Наступну знахідку ви бачите перед собою. <laughs> Це мій грибочок, лампа-світильник з Тему. Вона була недорога, вона коштувала, здається, 17 євро, щось таке. При цьому в цього грибочка є три режими світіння. Зараз я вам покажу. Тут в мене перемикач. Так, дивимося. Раз, два, три.
Отак. Різна теплота світла. Мені якраз для зйомки відео на фон він дуже підходить. Ну, я його, в принципі, включаю собі просто ввечері, як додаткове таке джерело світла. Я взагалі не дуже люблю верхнє освітлення, я люблю маленькі такі світильнички. Бачите, в мене і там стоїть, і цей, і ще там в мене є така куля оранжева. От. Тому так, я вважаю, що це була класна покупка за свої гроші, взагалі нормально. І останнє, що б я хотіла показати в цьому блоці, це моя чайна пара, яку я знайшла на барахолці. Навіть не те, що на барахолці, а це я знайшла у сусідів на подвір'ї. <laughs> Як би це не звучало. Значить, в Німеччині є така тема, що люди не викидають якісь старі речі, а виносять їх і роздають. Тобто там стояв прям такий стіл, я вам ставлю сюди відео, стояв стіл, на якому було дуже багато різного посуду, якісь вази, навіть туфлі були там якісь чоловічі. Тобто хтось розхламився, да, і повиносив весь цей хлам не в сміття, а поставив ось так на столик, щоб люди, прохожі, могли собі забрати, якщо їм щось сподобається. Я, звичайно, обожнюю такі штуки, тому, звичайно, я собі набрала. Да, і там була ось ця чайна пара. Окрім того, там ще була така лопаточка для торту, якою набирати торт. Знаєте, в мене в дитинстві була Барбі, і в неї був такий як тортик на підносику, і там була якраз така лопаточка. І мені ця лопаточка просто нагадує оту. Тому, звісно, я її собі теж загребла. Найприємніше те, що це все безкоштовно, і те, що є такий шанс дати друге життя речі, і тим більше, що мені вона реально подобається. От хтось це винес просто як непотріб, а я користуюся цією чашечкою майже кожного дня і п'ю з нею чай. Тому так, я вважаю, що це дуже класна тема. Мені шкода, що я в Україні такого не бачила, тому що зазвичай виносять якесь типу взуття вже поношене, або там речі, або комусь віддають безпосередньо. Я віддавала ось ці скриньки добра, які стоять, але я не бачила такого, щоб от прям стояли якісь коробки, столи і щось роздавалося. Хоча, може, це я не помічала, не знаю. Напишіть мені, якщо ви бачили щось таке. Наступний блок – це мої хобі. Я думаю, що це буде не постійний блок, тому що я не можу постійно <laughs> щось нове пробувати, але цієї осені я повернулася до вишивання. Я дуже любила вишивати в дитинстві, в мене вдома є багато моїх вишитих картин, я і стрічками вишивала, і хрестиком, але цього разу я вирішила спробувати для себе новий стиль і вишити не просто якусь картинку, а вишити ранер, це така як тоненька скатертина, На новорічний стіл. Тобто цей ранер буде повністю вишитий мною, з моїм баченням, з моїм візерунком. І до нас на Новий рік приїжджають гості. У мене буде весілля. І в тієї пари, яка до нас приїжджає, теж нещодавно було весілля, тому в нас буде таке подвійне святкування, плюс святкування Нового року. Тому я думаю, що цей ранер буде дуже в тему. Особливо мені подобається те, що він буде з водонепроникної тканини, тому не страшно, якщо хтось щось туди прольє, воно просто отак стирається тряпочкою і все. У мене вже була така скатертина в Києві, коли я жила. Вона була біла, і на неї одного разу пролили колу, і я отак просто губкою стряхнула, і все. Там жодного плями не залишилось взагалі нічого абсолютно. Скатертина з водонепроникної тканини – це просто топ. Я дуже раджу. Вишивання мене заспокоює, це така як своєрідна медитація. Плюс я на фон можу поставити собі якесь відео, подивитись якихось блогерів на ютубі, пити чайок паралельно і так класно розслабитися. Наступна рубрика – це книги. Не сказати, що я прям дуже-дуже багато читаю якоїсь художньої літератури, тому що все-таки я зараз займаюся вивченням німецької, і я читаю німецьку книгу з медицини. Але все ж таки дещо в мене тут назбиралося. Перше – це книга про харчування від Ольги Дорош, яка називається «Що і скільки їсти». Ця книга написана дуже простою мовою, вона дуже легко читається. І що мені подобається, те, що вона розвінчує дуже багато міфів, тому що навколо теми харчування дуже багато міфів, багато якоїсь неправдивої інформації від людей без медичної освіти, які, в принципі, далекі від медицини. Тому я вважаю, що потрібно просвіщати себе в цій темі і знаходити дійсно ту інформацію, яка є науково доведеною, доказовою і яка не буде вам шкодити, перш за все. Авторка цієї книги є фізіологом і хіміком-біологом. І сама книга, вона базується на дослідженнях, тобто це не індивідуальний досвід якоїсь однієї людини, так, не її якісь здогадки про харчування, а це дійсно доведені факти про їжу. Тому я дуже-дуже її раджу, особливо якщо ви хочете навчитися складати правильно свою тарілку, щоб у вас було здорове харчування, щоб зрозуміти, там, чи можна їсти солодощі, скільки їх можна їсти, тому що, спойлер, можна все, питання в тому, скільки цього буде, скільки пити води, чи шкідлива кава, як взагалі скласти свій раціон. Ось ці всі запити чудово розкривається книжка, тому я дуже раджу. І не для лікарів, і для лікарів теж дуже корисно почитати. Блін, вже щось так темніє. Оце зима, розумієте, поки я зібралась туди-сюди, сіла знімати, вже стемніло.
І наступна книжкова рекомендація для любителів фентезі – це книга «Каравал», точніше, це навіть книжкова серія. Це книги про двох сестер, які потрапляють у таку певну магічну гру, де все не є тим, чим здається. Там така атмосфера магії, в мене асоціація з якимись фокусниками, з цирками, трошки там є такого магічного компоненту. Тут є також любовна лінія, але вона така не дуже нав'язлива. Якщо ви читали деякі книжки з буктоку, то ви знаєте, які можуть бути любовні лінії фентезі. Так от тут не таке. Вона така дуже ненав'язлива, вона якби йде паралельно з основним сюжетом. І це той момент, коли тобі в тексті 100 разів нагадали, що це лише гра, що це неправда, але ти все одно в шоці від фіналу. І дуже неочікуваний фінал, розв'язка. Я люблю такі книги, коли ти не можеш вичислити, яким буде фінал, і ти до самого останнього моменту не здогадуєшся про розв'язку. І останній блок – це фільми. Точніше, цього разу в мене буде аніме. Я вперше в житті подивилася аніме, уявляєте? Я ніколи не бачила жодного аніме, і це щось таке дуже незвичне для мене, щось прям супер нове. Я подивилася «Віднесені привидами», і мені настільки сподобалось, я взагалі не очікувала. Він справив на мене дійсно таке велике враження, мені дуже сподобалось, як деталізовано промальовані елементи. І ось ця вся історія з духами – це якась така зовсім інша культура, інші вірування, тому мені було цікаво. І я б хотіла подивитися іще його картини. І після перегляду залишився такий приємний післясмак, тому що сам сюжет дуже добрий, такий позитивний і з цікавими сюжетними поворотами. Тому якщо раптом ви не дивилися, навіть якщо ви не дивитеся аніме, я вам раджу це переглянути, тому що, можливо, вам сподобається. А на сьогодні це було все. Я вам дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь також на мій інстаграм, там я веду більш професійний дерматологічний блог і ділюся корисними добірками косметики. А ми з вами побачимось вже зовсім скоро. Бувайте!